Всім вітання! Вчора було відео, як сформувати ефірне поле, і воно вже в системі, яка складається із трьох елементів. Вчора було два трансформатори і лампочка. Лампочку я замінив на трифіляр, от він у мене на схемі, трифіляр плюс прискорювач. І зараз вольтметр стоїть на прискорювачі. Включаю живлення. Так, блок один і чотири. Так, запрацював двигун, запрацювали розрядники. шістнадцять ват споживання. І напруга на прискорювачі двадцять п'ять вольт, можна сказати. Тепер в мене отакий лежить феритик. Я цей феритик кладу. Споживання пішло донизу, було шістнадцять, стало п'ятнадцять. Напруга виросла в чотири рази. Знімаю феритик. двадцять чотири. Феритик іде сюди. Напруга виростає в чотири рази. Тепер відкидаю, бачимо потужне поле, відкидаю заземлення із конденсатора. Напруга виросла до ста сімдесяти, поле зашкалює, напруга сто вольт. Зараз намалюю схему і поспілкуємося про даний випадок. Так, такий малюночок, три елементи, трифіляр, амперметр. За амперметром стоїть середня обмотка трифіляра і е, верхня і нижня, тобто це потрійний провод, з'єднані біфілярно. Вони вводяться з допомогою конденсаторів коливальний процес, тобто тут ідуть коливання навколо цього, і вже тут утворюється електромагнітне поле, і в цьому електромагнітному полі стоїть прискорювач.
З прискорювача знімається напруга вже з, з, знімальною катушкою. В чому весь парадокс? Сюди ми подаємо отакий сигнал, і тут тридцять шість вольт. Більше тридцяти шести вольт не може бути. Так як з цього трансформатора працює двигун, тут є певний спад напруги. З цього трансформатора працює один розрядник, працює другий розрядник. Ну, тут система значно складніша. Цей трансформатор – це підвищувальний трансформатор напруги. Якраз він формує високовольтні імпульси, які і ми бачимо на амперметрі. От вони вже, бачите, стрілочка пішла. Якщо я відкидаю заземлення, там зразу починає все зашкалювати. І напруга у нас сто чотири. Забираю ферит двадцять три, кладу ферит сто два, відкидаю заземлення сто сімдесят вольт. І тут напруга, от ви бачите, така іскра яка. Тут висока, високовольтна складова. Вимикаємо. Якраз оце і є той ефірний віхор, який ми розкручуємо з допомогою саме конденсаторів, тому що тут стоїть конденсатор. Ну і цей конденсатор, він також бажано, щоб він був підібраний. Стоїть два діоди, і ми міряємо вольтметром. Яка потужність, буду вже демонструвати в слідуючих відео. Сьогодні я показав вплив фериту на розгін ефірного поля. За властивості феритів я вже не раз говорив, що саме якщо ви хочете з чого взяти енергію, це має бути джерело. Саме ферит являється джерелом енергії. Це свого роду хороший резонатор. Коли ми б'ємо по ньому таким імпульсом, він дає такий ефект.
Забираю феритик. Маємо тільки четверту частину. Так що ферит в ефірному полі хороша річ, яку варто використовувати. Спочатку формуємо ефірне поле, а потім з допомогою феритів його підсилюємо. Всім успіху і до нових зустрічей!